Друзі, ось положили крапельну стрічку, положили трубу. Зараз трішки не встигаємо, бо у нас спустився дощик. Але взяли двадцять п'яту трубу, вкрутили краніки стартові і на морку перчик, тут буде ще кукурузка. Ось тут буде ще кукурузка і буде поливатися. Тут переробимо на цю шлангу, ми тут кинули чисто так тимчасово на полуницю. А під'єднаємо це все оцею шлангою. Є ось муфта, яка поливає. Але, звісно, буде печально, що без фільтра. Тут, бачите, фітінг такий. Ну, тут безтросйомно можна переробити під цей. Можна переробити під, щоб з'єднати між собою трубки. А буде все воно під'єднуватись ось сюди. Але, звісно, буде без фільтра. Ну, в принципі, тут крапельна стрічка без мульчування, тобто не буде вона під плівкою, то буде видно. Якщо вдруг що десь заб'ється, то, то вже таке. Я думаю, це буде добре.